Вікторія Андрусів. Поезії. Читає автор. Коли я була маленькою, я любила споруджувати замки із потрепаних стільців та вицвілих фіранок, догори дригом складаючи їх серед кімнати. Накриваючи коцом, уявляла собі уламки старої фортеці, і я у ній шмарката королівна, а може, бранка. Ще я любила у дощ утікати, знайомим і чужим дзвонити в двері і під супровід лайок, що скубили за п'яти, зухвало так вишмигувати в темінь. В дитинстві радишся єдино з Богом. Удома сварять, але благо не товчуть. До нього ж зовсім не протоптана дорога, ще й хмари небо, як на зле, пасуть. І ти встаєш, мов привид серед ночі, в навиріст купленій у крапочку піжамі, треш з пересердя невидющі очі, а Бозя є? Одвічний виклик мамі. Так, наче спомин із минулого життя. Фортеці вже не із стільців, а слів і забиті дошками сусідські двері. Тільки от Бозя безпардонно собі сів і бовтає ніжками у вицвілім фотелі.